Друзі, всім привіт! А Т Б нова промгрупа, велика різноманітність товарів для дому, для посадки. Запрошую до перегляду. Сумка пляжна, тканинна, всередині на змійці, з підкладкою, різні кольори, сто дев'яносто дев'ять гривень. Подушка Білтекс, розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, софт двісті двадцять дев'ять. Наматрацник Arcloud, білий колір на резинці, розміри сто шістдесят на двісті сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять. Кошик плетений, з смужками, є різні кольори, сто шістдесят дев'ять гривень. Шорти чоловічі, є різні розміри, великий вибір в асортименті, зелено-чорний колір, двісті п'ятдесят дев'ять. Костюм спортивний жіночий, сірий колір з розводами, топік штани чотириста дев'яносто дев'ять. Шорти дитячі, яскравий принт, різні малюнки, різні розміри в асортименті, сто шістдесят дев'ять гривень. Шорти дитячі, різні кольори, сто шістдесят дев'ять. Шкарпетки чоловічі, жіночі, середні по голінок. Є з сіткою, в наборі три пари, розміри двадцять три двадцять дев'ять. В наборі різні кольори, білий, сірий, чорний. В асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за набор.
Шкарпетки жіночі з низьким погаленком і завищеною п'ятою. Різні кольори двадцять дев'ять дев'яносто. Охолоджуючий елемент у вигляді фруктів. Апельсини, ківі в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто. Сумка-холодильник середнього розміру з ручкою длинною. Є різні кольори: зелений, синій, сірий, сто сімдесят дев'ять гривень. Капці жіночі пляжні, різні кольори, розміри в асортименті тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять. Капці дитячі пляжні, рожевий, синій, зелений колір, однотонний, розміри різні, сто дев'яносто дев'ять. Стрічка липучка садова, багаторазова для підв'язування рослин, зелений колір сорок дев'ять дев'яносто. Розприскувач садовий, що обертається, зелений колір вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір садового інвентаря для рослин. В наборі чотири штуки сто дев'ять гривень. Шланг для крапельного поливу десять метрів, в коробці сто сімдесят дев'ять. Шланг для поливу десять метрів з пістолетом. Є синій, зелений колір сто тридцять дев'ять. Набір для поливу, пістолет з насадками сто п'ятнадцять. Секатор садовий дев'ятнадцять сантиметрів сімдесят дев'ять дев'яносто.
Зрощувач круговий сімдесят чотири дев'яносто. Рукавички садові, чорно-зелений колір сорок чотири дев'яносто. Рукавички садові з нітриловим покриттям. Є різні кольори. Зелено-чорний, помаранчево-чорний колір двадцять дев'ять дев'яносто. Форми для льоду. Біло-синій колір. Є різні форми, є різні кольори. Рожевий, зелений колір п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Килимок підставка на кран для мийки, розміри тридцять сім на чотирнадцять сантиметрів. Сірий колір сорок чотири дев'яносто. Ваги електронні ручні, зважування до п'ятдесяти кілограмів, функція тарування, яскравий дисплей-екран сто двадцять дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям, розміри двадцять сантиметрів, ментар сто дев'яносто дев'ять. Глечик пластиковий, ромашка, полтора літра, з мірною шкалою плюс кришка, зелена, рожева, блакитна, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Салатник Аура пластиковий, об'єм три з половиною літра, рожево-сірий, блакитно-сірий колір в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Блиск для губ Попсі вісім з половиною мілілітрів, різні кольори п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чашка керамічна, чорний колір з написом, золотим обідком, триста п'ятдесят мілілітрів сімдесят два дев'яносто. Кухоль скляний для пива п'ятсот мілілітрів, малюнок футбольний м'яч сто тридцять п'ять гривень. Ємність для спецій, скляна з металевою кришкою двадцять чотири дев'яносто. Посуд скляний люмінарк, ємність для їжі квадратна з кришкою сімсот шістдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень.
Пляшка пластикова для напоїв п'ятсот мілілітрів, ренга, різні кольори, різні малюнки, сто тридцять дев'ять. Набір крейди кольорової «Стратег» шістнадцять штук у відрі п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір для творчості «Магік». Малюємо та пишемо, фантазуй та експериментуй. Цікаво та креативно, просто та безпечно. В асортименті коштує сто сорок дев'ять. Іграшка антистрес, Монстр Гум, Фан, кафе та бапончик. Різні кольори сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча антистрес, тваринки сорок п'ять дев'яносто. Набір гачків для дверей, метал, дві штуки на блістері тридцять чотири дев'яносто. Замок навісний з ключами вісімдесят чотири дев'яносто. Масажер для тіла, для рук, блакитний рожевий колір, антицелюлітний сорок чотири дев'яносто. Іграшка для тваринок в асортименті, різні кольори сімдесят чотири дев'яносто. Кросівки жіночі, сіро-блакитний колір, біло-рожевий, розміри в асортименті чотириста сорок дев'ять. Кросівки жіночі, без шнурков, сірий, чорний колір чотириста сорок дев'ять.
Кросівки чоловічі, синій колір, подошва біла, розміри різні в асортименті п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сітка від комах для продуктів сорок дев'ять дев'яносто. Мильні бульбашки, гігантська бульбашка, декор фрукти в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. Рушник кухонний, розміри тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр. Малюнок квіти лаванда двадцять дев'ять дев'яносто. Рушник кухонний з орнаментом, вафельний двадцять дев'ять дев'яносто. Скатертина П В Х, розміри сто тридцять два на сто сімдесят вісім сантиметрів. Малюнки різні, кавун, квіти сорок п'ять дев'яносто. Заколка для волосся, білий колір, крабик в асортименті дев'ятнадцять дев'яносто. Набір спонжів косметичних чотири штуки, великі, маленькі в наборі. Різні кольори тридцять три дев'яносто за набор. Іграшка брелок м'яка, сова, різні кольори в асортименті сімдесят п'ять дев'яносто. Дзеркало двохстороннє сорок дев'ять дев'яносто. Крем-фарба, Екмі Колор, Авена. Колір в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. Манометр автомобільний на блістері сорок п'ять дев'яносто. Степлер промисловий сто скоб в комплекті сто дев'яносто дев'ять. Косметика для інтер'єру, очищувач шкіряного салону Пітон п'ятсот мілілітрів сто двадцять п'ять гривень.
Освіжувач повітря для авто, троянда, ваніль, цитрус в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто. Трос зі сталевим сердечником, помаранчевий зелений колір в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень. Лопата багатофункціональна, в чорному чехлі, коробочці сто дев'яносто дев'ять. Викрутка акумуляторна з набором інструменту в пластиковому чорному боксі п'ятсот дев'ятнадцять. Світильник садовий на сонячній батареї, чорний колір дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір для творчості, блокнот з алмазною мозаїкою в асортименті шістдесят чотири дев'яносто. Набір олівців кольорових «Своя лінія» з точилкою дванадцять штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ручка кулькова з декором, різні кольори, зелений, синій, червоний колір в асортименті тридцять п'ять дев'яносто. Чинка з губкою, тваринка собачка, помаранчевий зелений колір двадцять дев'ять дев'яносто. Калькулятор дванадцятирозрядний дев'яносто дев'ять дев'яносто. Всіх обійняла, хай вам щастить, дякую, ваша NOVAKTSIYA.